Мене давно не було тут, але сьогодні я вам розкажу про бургер з рваною яловичиною. Він мій найулюбленіший, і зараз ми узнаємо чого. У ньому присутня рвана яловичина, яка томиться більше десяти годин у нашому смокері, і ми робимо її самі. Вона крафтова, ребята, власноруч. Ось ця яловичина, яку ви бачите, ми її перемішуємо з барбекю соусом для того, щоб вона була ще сочнішою і ще смачнішою. Далі ми беремо булочки. В наш бургер будуть входити сир, помідорки, огірочок маринований, бо так смачніше, салат айсберг і два види соусу. Один айолі, соус барбекю. Це якась така класика для нашого закладу, тому що ми, ми завжди про барбекю. Підсмажуємо булочки, щоб вони були такі рум'яні. І подивіться на цю смакоту. Зараз будемо її пробувати. До речі, у нас ви можете залишити відгук у Пром'ясі і отримати за це безкоштовно квас. Ні, ну це рвань. Я чесно скажу. В Чернівцях нема кращих бургерів, ніж Пром'ясі. Я грязна, да? Не? Тому що я профі. Яловичина в ньому неймовірно ніжна, тому що вона томиться десять годин, і це просто, ну, ви ставите, а вона тане в роті, вона і жувати не потрібно. Це бос. Це все без коментарів, я просто хочу його з'їсти.